З 16 січня для пенсіонерів за віком та осіб з інвалідністю третьої групи часових обмежень для безоплатного проїзду у міському електротранспорті Житомира немає.
Житомирська міська рада скасувала оплату за проїзд пенсіонерам і інвалідам третьої групи на підставі рішення суду. В суд звернулися громадяни України, які були незадоволені цією оплатою і вважали, що це порушення їх законних прав.
У Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні розповідають, який відсоток серед пасажирів складають пільговики та скільки коштів втрачає підприємство через їх перевезення.
Наше підприємство перевозить пасажирів всіх пільгових категорій, і вони складають 45% від пасажирів, які ми перевозить комунальне підприємство трамвайно-тролейбусне управління. Підприємство після скасування оплати для пенсіонерів за віком і інвалідів третьої групи недоотримує в робочий день приблизно 30-35 тисяч гривень.
З липня 2024 року пенсіонерам за віком та людям з інвалідністю третьої групи проїзд у тролейбусах був безоплатним лише з 10 до 16 години. В інший час коштував 5 гривень. Завдяки цьому ТТУ зазнавало менше збитків, кажуть підприємстві.
Із введенням оплати за проїзд пенсіонерам за віком і інвалідам третьої групи трамвайно-тролейбусне управління отримало в місяць приблизно мільйон гривень. І з скасуванням цієї оплати, звичайно, гроші цих ми недоотримуємо. Тому і виникає дефіцит коштів. Підприємству не вистачає приблизно 10-15 мільйонів гривень для того, щоб працювати і утримувати транспортні засоби в робочому стані. Ну, дякуючи договору на транспортну роботу з міською радою, ми отримуємо певні гроші за виконану роботу, які дозволяє оплачувати електроенергію, зарплату і податки.
Після скасування часових обмежень кількість пасажирів зросла.
В день збільшилось приблизно на 300-400 чоловік. Навантаження це не робить. З скасуванням готівкової форми оплати у водія немає контакту з пасажирами, хіба що приїжджі звертаються за роз'ясненням, де вийти, як доїхати до певної зупинки. Це не дуже для працюючих пасажирів, які їдуть вранці на роботу. Тому що часто густо пенсіонери їдуть зранку там, на базари, там, І тому, <laughs> скажімо так, збільшують кількість пасажирів в часи пік.
21 січня журналісти «Житомир.Інфо» запитали у житомирян, які зараз можуть користуватися безоплатним проїздом, наскільки їм були потрібні такі зміни.
Боже, дуже добре. Якщо пенсіонеру треба ранком поїхати в лікарню, це завжди. Якщо дітей маленьких і внуків треба подивитися, не треба тратити свої кошти. А літом, може, дасть Бог, ще й поїхати десь на пляж чи куди віддохнути в парк.
А я такого не чула. Я тільки дивлюся, який час і жду, чи їхати, чи йти. Все, то вже можна їхати цілий день.
Так же можна цілий день.
Да. Воно так лучше, бо от на вокзал, на базар треба раненько поїхати. Там в 9 часов вже нікого нема.
Я каждое утро ездила к врачу с зубами. <laughs> Все время платила. Это дорого для меня. В пенсии 4 тысячи <laughs> каждый раз. А сейчас хорошо. И в поликлинику поедешь, и все. Экономия. <laughs>
У Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні наголошують, користуючись пільгою, потрібно валідувати картку житомирянина або транспортну пільгову картку.
На жаль, не всі пільговики отримали електронну картку і не валідуються в нашому транспорті комунальному. І тому звертаємося до пільговиків з проханням отримати картку і валідуватися при проїзді в комунальному транспорті. По-перше, це облік пасажирів перевезених. По-друге, ми маємо надію, що держава все ж таки встановить відшкодування перевізникам за перевезення пільгових пасажирів.